Виконуємо частину два практичної роботи до теми шість за підручником інформатика шостий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять третього року випуску. Вчитель вас має поділити на групи по три-чотири учні, ну або ви самі маєте поділитися на групи, і кожна група відкриває деякий Google документ. Можливо, для вашої групи вчитель надасть зразу посилання на даний Google документ. Можливо, вам потрібно буде зайти в диск. І в розділі «Відкриті для мене» ви побачите відкриті для вас файли. Документи, які потрібні для виконання даної практичної роботи, знаходяться у мене в папці «Тема шість». Відкриваєте документ з номером вашої групи. Наприклад, відкриємо друга група, подвійний клік лівої кнопки миші. Бачимо, що це є Google документ. Всі учні вашої групи можуть користуватися даним Google документом спільно. Тобто вам потрібно буде додати деякі коментарі до даного документа з цікавими фактами про дану персону. І ці коментарі побачать всі учні вашої групи. Ну, для другої групи бачите, наприклад, на Стівен Пол Джобс. Можливо, якісь ви знаєте вже факти, можете зразу вписати. Або знайдемо в інтернеті якісь цікаві факти. Ось тут є навіть в Вікіпедії і цілий розділ. Наприклад, ось такий. День його смерті, багато сайтів ай ті спільноти трохи змінили свій дизайн, додавали посилання на його біографію, вставляли в інтерфейс його цитати. Переходимо в документ і як додавати коментарі. Насправді все дуже просто. Виділяєте текст, куди ви хочете додати коментар. Бачите, ось тут праворуч додається ось така кнопка «Додати коментар». І вставляєте, ну або пишете. Натискаємо «Додати коментар». Бачите, коментар став підсвічений, і він є ось тут праворуч. Потрібно додати три коментарі. Річна зарплата Джобса після повернення в Apple становила всього один долар США. Давайте додамо сюди коментар. Можете коментар додати іншим чином, наприклад, клацаєте правою кнопкою миші по виділеному тексту та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо коментар. А далі те саме. Ну і додамо, наприклад, ще ось таке. В першу річницю смерті йому було відкрито пам'ятник в Одесі.
Ви ось тут можете побачити свій коментар, коментарі інших учнів вашої групи. Можете коментувати коментар учасника вашої групи. Можете позначити обговорення як вирішене, тоді він звідси зникає. І всі коментарі ви можете побачити, коли натискаєте кнопку «Відкрити історію коментарів». При бажанні можете звідси редагувати, відновити. Ось так. Ну і на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!